На базі Міністерства оборони України створять батальйон територіальної охорони "Лтава". Серед його основних завдань – захист цивільного населення, охорона об'єктів підвищеної техногенної небезпеки, залізничних вузлів, мостів та автодоріг. Необхідність функціонування такого батальйону його ініціатори пояснюють тим, що Полтаву може спіткати доля анексованого півострова.
Є такий радник президента Путіна Сурков, який давав інтерв'ю одній з західних телекомпаній. І коли його запитали про те, чому вони так обійшлися з Україною, чому вони забрали Крим, він відповів на це питання наступне. Він сказав: "Вы знаете, мы не могли поступить иначе, потому что у нас там есть Севастополь, который город русской славы." І коли його журналістка запитала, а що іще, куди, як далеко Росія готова зайти в Україну, знаєте, що він відповів? Він відповів: "В Украине есть еще один город русской славы, это Полтава."
До основного складу батальйону "Лтава" увійдуть автомайданівці, ветерани Афганістану та колишні воїни-десантники. Основна його відмінність від вже існуючих спецпідрозділів полягає в тому, що "Лтава" підпорядковується не Міністерству внутрішніх справ України, а Мінобороні. Проблем із спорядженням та зброєю не виникне, переконують ініціатори. На сьогодні головне завдання – заповнити батальйон фахівцями, адже зволікати немає коли.
У меня нет никаких оснований считать, что на сегодняшний день Полтавщина готова к каким-то событиям неординарным и что народ Полтавщины будет защищен от каких-то воздействий.
Батальйон "Лтава" оперуватиме власною базою для підготовки. Саме там фахівці тренуватимуть солдатів та навчатимуть їх веденню боїв у міських та польових умовах.